13 вересня. І сьогодні у нас це Енергодар. Це вже залишки добираємо. Сенсація ще є. Красава калугінська. Великі ягоди, гарні. А це мармеладка. Слава Україні! Румейка. Здоровенні грона. Такі в неї супер урожайна. Але цілу добу йшов дощ, і вона дещо кінчики попітріскали в неї. Ну то таке. Зоренька вже залишки також пішли. Бравісімо. Цілу добу йшов дощ, ні одної тріщинки немає. Це полуничний. Також носики трішки розпустив здоровенне гроно, але воно вже другу добу тут висить. Це білосніжка. Білосніжка має шикарний карамельно-квітковий якийсь мускат. Ну і красунчик. Також шикарний мій любимчик. Ну ось таке сьогодні. Субота. Торгуємо. Ну і тут же ж на імпровізованому нашому прилавку все те саме. Лише що тут ще є ластівка, дуже погорошена, але смак причудовий вже в неї на сьогодні. Ну, а Лівія ще туди не чіпляв. Лівія також з приємним ніжним мускатом квітковим. Ну і бравісімо. Бравісімо, дивіться, тріску нема. Вон одна ягідка трісла. Одна ягідка. Все, бравісімо супер. І сушимо з нього родзинки. Торг стабільний, ціна стабільна.